Всім привіт! З вами Фогі. Сьогодні будемо дивитися такий невеличкий гайд. Він в першу чергу для варкрафтерів або для тих гравців, які давно не дивились героїв або взагалі не дивилися. Тут така інформація і для початківців, і більш така складна, якщо ви збираєтесь подивитися, як грати професіонали, вам буде дуже корисно. Тому насолоджуйтесь, приємного перегляду. Отже, гра починається з того, що нам необхідно вибрати фракцію. Фракцій дійсно багато, 10. І в кожної фракції є унікальний тип військ від Т1 до Т7. Тому, власне, вибираємо фракцію на своє бажання, по своєму бажанню. Взагалі цікава ідея, що у нас є добро і зло, тобто є фракції добра, це замок, оплот, вежа. Є нейтральні замки, є замки некромантів. Також ми вибираємо героя. Як правило, ми хочемо взяти якогось спеціаліста по чомусь. У нас є воїн і маг. Взагалі, в героях спеціалізація героїв така. Тобто у нас є основні круті герої-воїни, маги, є стартери з дуже великим військом, а також є саппорт-герої, це розвідники, герої, які можуть передавати магію, герої, які можуть давати додатковий приріст по золоту. Тому, власне, ми граємо дуже багатьма героями, їх більше 100, і стараємося брати самих топових героїв на пізню стадію гри, щоб, власне, в нас була хороша бійка і ми перемагали. Далі ми беремо якісь початкові стартові ресурси. Гра починається з того, що нам доступно золото на одного героя. В нас вибраний основний стартер. І можемо купити в таверні одного рідного героя і одного героя не своєї фракції. Ось, щоб у героя було більше очків переміщення, ми даємо йому самого швидкісного воїна або юніта. Далі ми збираємо ресурси. Наша задача також розвідати територію, тому ми підходимо до оглядової вежі і дивимося наш респаун, нашу територію, чи вона багата, чи вона бідна, чи є ресурси. А якщо є, то тоді купуємо додаткового героя. Чим більше героїв, тим, власне, більше ресурсів ми зможемо зібрати. Така, власне, ідея. Ще раз, починаємо гру з того, це вже такий повний початок, що наша задача назбирати якомога більше золота. Більше золота, більше ми можемо купувати різних героїв.
Більше давати розвідку та знаходити всякі цікаві об'єкти, за які, якщо ми будемо битися, нам також, можливо, дадуть золото або додаткову армію, або артефакти. Ось в даному прикладу нам випадає розвідник, і ми зразу бачимо внизу консерваторію грифонів. Якщо ми поб'ємо там охорону, нам дадуть за це ангела. Це один із самих сильних типів військ, Т7. Далі ми назбирали достатньо золота, щоб продовжити нашу розвідку. Бачите, в нас вже 4 герої. Переходимо до наступного прикладу. Тут в нас схованки, де можна купити додаткові війська. Власне, на це ми завжди звертаємо увагу. Це дуже важливо, тому що якщо ми захоплюємо такі схованки, тоді в нас збільшується приріст в основному замку. Кожного тижня він оновлюється, і ми можемо зібрати максимально велику армію. Звичайно, щоб побудувати нам ці будівлі, потрібні специфічні ресурси, які ми маємо зібрати. Після цього можемо побудувати вже ці будівлі. Т5, Т6. Дуже рідко грають, звичайно, в Т7, тому що це дуже багато ресурсів. І задача гравця максимально швидко відбудувати самі круті війська в грі. Це ми з вами розібралися, як починати. Вибираємо замок, героя, збираємо відповідні ресурси, щоб відбудувати кращу армію. Але в чому ж таки полягає професійна гра в героїв? Давайте розберемося з більш такими базовими механіками. І переходячи до більш складніших механік гри, саме базова з них – це переміщення. В нас в кожного героя є певні очки переміщення, і він може на певну дистанцію за один хід доходити. А хід рахується, це один день в грі. Тому, якщо ми хочемо зробити більше ходів, логіка така, що нам необхідно купувати більше героїв. Тоді в нас збільшується кількість цих ходів. Також нас прискорюють дороги і дають нам більше ходів. Це дуже важливо, тому гравці в основному намагаються ходити по дорогам. А в грі є така специфічна тема, як території. По траві ходити можна без штрафу, по снігу ходити повільніше. Ось зараз в даному прикладі ми бачимо, як переміщуються наші герої. По певним територіям вони рухаються більш повільніше, тому, власне, гравці завжди концентруються і зосереджують свою увагу на тому, яка в них територія. Чи на ній можна ходити з військами, які не мають штрафу. Також у військ є швидкість. Чим швидший і кращий у вас воїн, тим більше очків додаткових дасть це герою для переміщення. Тому це дуже-дуже важливо.
Далі, якщо у вас є нерідні війська, вони можуть отримувати штраф по нерідній території. Розглянемо також приклад, коли у нас є самий повільний тип військ – гноми, і в нас є середня швидкість, це кентавр і лучник 6. Джем нас отримує 17 ходів, 1700 мувпоінтів, а Малкольм нас отримує 1500. Тобто на 200 мувпоінтів менше. І тому, власне, треба професійним гравцям концентрувати на цьому увагу, щоб у героїв були максимально швидкі війська. Ось це, що стосується переміщень по карті, це маршрут кріпінгу, creep route. Від цього залежить темп гри, це дуже-дуже важливо і це основа героїв і любої стратегії, темп переміщення, особливо якщо це покрокова стратегія, хто перший ходить, в того ініціатива. Переходячи до обговорення військ, кожен тип військ унікальний, наприклад, лучники за замок можуть стріляти два рази, джини за castle можуть використовувати магію, а медузи можуть перетворювати воїнів опонента в камінь. Тепер поговоримо трішки про героїв. У героїв є основні атрибути – це напад, який підсилює атаку нашого війська, захист, сила магії та знання. Кожна одиничка знання дає нам плюс 10 мани, і це збільшує наш запас всієї мани. Також у героя є досвід, він може качати рівень, спеціалізація, у кожного героя це унікально, для кожного героя це унікально. І також є в нас додаткові навички, які ми хочемо розкачати. Самі круті з них – це напад, броня, тактика, це особливо для воїна, якщо ми качаємо воїна, логістика, щоб переміщати нашого героя. Також є магічний напрямок, це експертні стихії, їх всього 4. Одна із найсильніших – це земля. Зараз ми на прикладах розглянемо воїна з тактикою, атакою та бронею. Тактика дає нам можливість пробивати війська, які стріляючі, і якщо б у нас не було тактики, вони би дуже багато шкоди внесли в нашу армію і могли б нас розстрілювати здалеку. Але так ми на тактиці зразу можемо до них підійти максимально близько і цю бійку провести в максимально вигідних для нас умовах. А далі, переходячи до магії, якщо у нас є експертна стихія землі, ми можемо сповільнити всі війська нашого опоненту. Для цього ми використовуємо закляття сповільнення, і якщо воно експертне, сповільнення діє на всі війська опонента. А якщо Але якщо в опонента є магія стихія повітря, він може перебити наше сповільнення цією стихією. Тому ці стихії вважаються дуже крутими, і якраз коли йде бійка, важливо, щоб кожен з гравців це зрозумів або дізнався, що у опонента є така-то стихія, і це дає йому ініціативу, швидкість, і, як бачите, тут в цьому прикладі той, хто мав експертну стихію повітря, переміг. Є ще дуже топова магія, яку можна здобути, або якщо у вас дуже сильний маг. В цьому прикладі показаний метеоритний дощ. І зараз ми будемо дивитися на інші магії, які можна буде спостерігати на турнірах, та й часто в іграх вони спостерігаються. Це вважається сама топова магія. Конкретно в цьому прикладі гравець використовує клон, щоб зробити дуже багато стрільців, основна група стрільців, яка може здалеку розстрілювати грифонів. Тут в нас використовується Армагеддон, щоб побити драконів. На іфритів не діє магія вогня. Повертаємося до того, що у кожного юніта є своя специфіка. Як же ж нам дістати магію? Магію можна купити в замку, також прокачувати гільдію до певних рівнів, щоб наш герой отримав все більш крутішу і крутішу магію. Можна її знаходити в сувоях, а також в шрайнах. Це святині, де можна цю магію вивчати. Зараз гравець підходить до цієї святині і заходить, і бачите, з'являється певна магія. Шрайни можуть бути від 1 до 4 рівня. Гравці, звичайно, хотіли би шукати 4 рівня. І останній приклад – це в нас закляття Воскресіння, яке допоможе гравцю ідеально провести фінальну бійку. Взагалі, фінальна бійка – це те, чого чекають всі гравці, всі глядачі, і це якраз таке заключення, чому ця гра дуже крута. Ми збираємо ресурси, збираємо армію і готуємося до фінальної дуелі. Звичайно, в цій грі ще є багато всяких моментів, я не розказав про артефакти, але це база, тобто стратегія війська, переміщення по карті. Саме головне – це фінальна битва, це, власне, все, чого очікують завжди глядачі. Тобто розіграти партію так, щоб на фінальну битву в тебе був самий сильний герой, було військо і були хороші артефакти, і там вже навички гри, майстерність, мікроконтроль. Радий був записати для вас такий гайд. Вітаю всіх на нашому турнірі, приємного перегляду, і сьогодні ми розпочнемо наш перший матч. Не забувайте підтримувати нашу ініціативу. На все добре!